У нас включили світло і, користуючись моментом, покажу. В мене ось такий ларь. Не пам'ятаю, наскільки він в мене літр, чи на 350, чи на 450. Загалом, ось він у мене такий з трьома ячейками, з такою ступенькою. З 22-го року він в користуванні в нас. Зараз його звільняю, передивляюся, що в мене взагалі в ларі позалишалося, і будемо його забивати. Будемо забивати його м'ясом. Треба покласти сюди пару гусочок, кілька півників домашніх для бульйону і, відповідно, бройлерів також. Поробити супові набори, бо в нас попереду дуже багато свят. Прям дуже багато. У нас за 3 тижні 4 дня народження, уявіть собі. <laughs> А на протязі скількох там, півтора місяця, 6 днів народжень. Ось так. Ось такий ларь маю, все, що в мене було, я витягнула. Ось такий він в мене. Величезний, я дуже сильно задоволена. Навіть попри те, що вимикаю світло, ми, правда, сидимо на генераторі час від часу, тому я думаю, що нам можна забити ларь, щоб в нас воно все було підготовлено вже. Зараз мені там ножка одна зламалася, бо діти бувають, штовхають. Зроблять ножку, закладу все назад, покажу, що в мене залишилося. А він в мене був майже повний. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми півдня працювали заради того, щоб закладати потихесеньку свій ларь собі на зиму. Бо замовлення замовленням, щоб не було так само, як в тому році. Хоп! А ми ще не повністю собі заготовили. На сьогодні в нас в ларі буде йти 2 гусочки, 4 бройлера і домашніх півників. Ми вже їх розрізали навпіл. Ось такі гарнесенькі половиночки у нас будуть іти просто, щоб бульйончики варити. Бачите, яке м'ясце тут гарненьке, немає такого величезного прям жиру. 4, 4, 2. Ось такий в нас начебто і невеличкий стіл м'яса, але тут знаходиться 25 кілограм без потрохів.
Це орієнтовно я так склала, я вже там не докидала тих 100-200 грам з кожної тушечки. Орієнтовно 25 кг м'яса в нас сьогодні буде йти в заморозку. Ну і по традиції буду показувати вагу того, чого ми сьогодні зробили. Щось вони на 6 грам хотіли нас обманути. По нулях, без потрохів. 3200. Давайте я одразу буду мотати. В мене будуть в різних вони кульочках. І будемо потихесенько закладати в ларь. Гусочків я обматувати буду в стрейч-плівку. Так зручніше. Зараз. Я вам покажу, як в нас проходив взагалі забій, не забій, а поки оце половимо все, я потім хожу вже з отакими синяками. Бачите, мене гуска набила. Била, била мене, щось вона не хотіла до мене до рук іти. І отак я тепер з синяками буду ходити. Заготовки робимо десь по бройлерам і півникам. Нам потрібно перебути 3 місяці. Ну, звісно, що гуси, качки – це явно десь півроку. Ось так замотана буде в нас гусочка. Давайте другу важимо, замотуємо. 3,5 кілограма. Якщо комусь цікаво, то потрохи самі по собі з гуски важать від 400 до 500 грамів. Тобто, відповідно до тушки, ви можете додати одразу ж таки потрохи, будете знати, яка вага буде з потрохами. З приводу гусей. Гусей двоє штук ми собі зробили. І без броні на даний момент, поки знімається відео, у нас залишилося всього-навсього дві гусочки. Вже повністю все продано. Качок вже немає давно, підростають менші, будуть десь тижнів через 3, але так само їх невеличка кількість, бо штук 5 ми будемо закладати для себе. Півників домашніх залишилось, я вам там показувала, також небагато. Ось так воно буде йти в нас в заморозку. Далі в нас <coughs> Гавкають в нас вдома, <laughs> щоб ви розуміли, це у нас йорики живуть, стандарт і міні. Ух ти, щось я не розрахувала на те, що півники такі, ух, треба більші кульочки шукати. Давайте я вам покажу. Зараз, якщо знайду половину. Диви, як я вгадала. Да? Чи ні? Загалом, одна половинка, давайте, оця та, що більша половинка. Кіло 400, менша половинка кілограм. От півники в мене були десь 2,5 кілограма, плюс-мінус. Так, більше кульочки я тільки лагодила на бройлерів, давайте тоді будемо важити їх. Ще раз нагадую, у мене сьогодні тушки повністю без потрохів. 2,5 кілограма один. Я їх промила і трішечки підсушила. Вони в мене сухі, не вологі, для закладки в заморозку. 2900 без потроху. Такий взагалі гарненький поц. Бройлерів ми сьогодні зробили тільки 4 штуки. Вирішила, щоб ті ще трішечки підросли, десь тушечки були кілограму по 4 вже на закладку, бо їх залишилось небагато, хай сидять поки що їдять. 2600. І останній бройлер в нас. Тоже невеличкий, середненький, да? Ну, 2800. Також гарненький. Ну і зараз дофасую швиденько півників і будемо складати в ларь. Так, ну що, вчора я звільняла ларь, показувала, що я його обмивала. Там, що в нас залишилась? Одна качка, трошки сала. Зараз покажу. Є ще в нас тут карасик такий почищений, заморожений. Качечка в нас є. І у нас тут ще є рибка. Зараз покажу, яка рибка в нас. Дуже така цікава. Це нам привозили її, пригощали. Дивіться, яка красота. А! Пахуча, дивіться.
Отаку рибинку нам привозили. Вона в нас тут зберігається під сьомама замками, тобто дуже багато пакетів. Ну і в цьому пакеті в нас також щось схоже, наче було, якщо я не помиляюся. Да, тут така ось в'ялена, наче тараночка. Ось такі рибинки. Це нам привозили, нас пригощали. Ми занадто багато не можемо з'їсти, тож вирішили, тут он ще в пакеті є, просто заморозити. Вона, до речі, своїх властивостей, ось вона лежить у нас десь 1,5 місяці, взагалі не втратила. Ми вчора розморажували лар і половинку від тієї копченої відрізали. Взагалі все чудово. Салка в нас залишилося небагато, таке воно не дуже товстеньке є. Тут качку назад. Тут в нас масло, ну, типа масла, але воно смачне, солоденьке. Спаржева квасолька. І, до речі, заморожені грибочки і вишенку я відправила в ларь під холодильник. Давайте це поки пусте витягну, щоб не заважало нам. Тут в мене ще залишилися перці фаршировані. Ось така їх кількість. Ну і давайте будемо потихесенько зараз забивати гусочок. Ой. О, будуть вони в мене тут лежать бройлери. Ой, важкенькі. Оп. Оп. Це ще не весь запас, просто потихесенько вже будемо приводити свій лар до того, що потрібно його закладати. Вчора включили, бо розморажували, дивіться, як гарно побралося по стінках біле. У мене в ларі зазвичай температура це 15-18 градусів. Воно виставляється, лімітується, як вам буде простіше, зручніше. О.
Ну, трошки поповнення вже в нас є в ларі. Ось такий тепер трішки вже кращий, ніж був. Ну і відповідно ж поступово будемо його наповнювати. Це якось так прямо аж незвично. Перший раз він наполовину у нас пустив. Загалом забитий так, що не можна там щось взяти, щось знайти. Так що ось так. А ви напишіть в коментарях, чи робите ви такі заготовки, чи постійно купуєте тільки свіжесеньке і одразу готуєте.